На вашу думку, сьогодні реконструкція Хрещатика потрібна?
А що планується робити на Хрещатику?
Хрещатик планують перетворити в таку пішохідну зону, додати туди закладів культурних, дозвіллєвих, зробити зелені зони. На вашу думку, це
Хай буде. Це все для міста, для пішоходів, хай буде. Ми часто користуємося тією вулицею, хай буде.
будете там гуляти?
А ми там дуже часто гуляємо, тому що ми ходимо в 17-ту школу по Хрещатику. Раніше це й була вулиця для пішоходів, а зараз там, якщо буде, хай буде. За.
І ви вважаєте, що ця вулиця має бути от такою гарною окрасою Черкас?
Ну, всі вулиці повинні бути, і Хрещатик також.
Актуально, якщо це буде йти на красоту, на уют, для людей, щоб було удобно, конечно.
А що б ви хотіли бачити на вулиці Хрещатик?
Я не очень местно не знаю.
Реконструкция везде нужна. Все надо делать. Ну и все в свое время делать надо.
Я не знаю, я только приехал, вот только вот мировоззрение, вот смотрю, города Черкас.
Ви вперше в Черкасах?
Да.
А на вулиці Хрещатик сусідній не були?
Нет, еще не был.
Ну, а ваша думка загалом щодо того, чи потрібно робити реконструкцію, ну, от вулиць?
Я думаю, везде надо делать ремонт, правильно? Ну, как бы новое или старое здание, какое бы оно ни было, все равно присутствует хотя бы ее покраска должна.
А якщо ми говоримо за вулицю?
За улицу, ну, наверное, тоже надо. Вот когда я там побуду, я вам расскажу, если у вас будет еще такой вопрос.
Да, я думаю, актуально. Але, ну, дивлячись, яку реконструкцію.
Ну, що б ви хотіли бачити на вулиці?
Ну, хотів би бачити купу різних інсталяцій. По-перше, треба, наприклад, реконструювати ті заклади, які вже знаходяться на вулиці Хрещатик. Вони мають бути такі, знаєте, як на мотив у Львові, якісь тематичні. Ну, у Львові, в багатьох інших містах України, але, ну, знаєте, Львів — це як приклад. От. І багато різних цікавих музичних інсталяцій. Тобто це такий має бути. Я чув, що хочуть зробити, ну, щоб пішохідна зона була, да? Ну, то класно було б, щоб різні там музикальні, там, щоб грали якісь хлопці, да, грали там на гітарах, співали, там якісь оркестри, щось типу того. Ну.
Ну, а вам зараз комфортний взагалі Хрещатик?
В плані комфортний.
Ну, прогулянок. От.
Ну, гарний асфальт, якщо ви про то, якщо комфортно ходити, ну, немає грязюки, якщо ви про то. А так, ну, ходити чи там гуляти комфортно. Ну, комфортно. Певно, так само, як він не сильно відрізняється від якоїсь іншої вулиці, ну.
Але тобто Хрещатик треба все ж таки зробити особливим і зробити візитівкою.
Да, візитівкою Черкас, бо бачите, так, колись я чув, що хотіли зробити візитівкою бульвар, що воно як візитна карточка, така зелений потік посеред, ну, якби вулиці. Але то ніяк не виходить із-за транспортного руху, так? То Хрещатик було б непогано, було б класно, да.
Я гадаю, що реконструкція не потрібна, так як це щодо того, щоб машини там не їздили, так? Я гадаю, що це просто не потрібно, тому що це вулиця, якби знімає нагрузку з вулиці Шевченка. Ось, і ну, вона і так є не дуже нагруженою пішоходами, <laughs> мені здається.
А скажімо, якщо робити там різноманітні заклади і відпочинку, і розваг, це треба?
Ну, там і так достатньо закладів, там Хрещатик Сіті теж. Там також не так уже багато людей його відвідують.
Да, ну, мне как-то, ну, без разницы.
Чому?
Ну, там народа мало, в принципе.
Не знаю даже. Возможно.
Ну, от дивіться.
Тільки за те, що, ну, хоча б, щоб не було мусора, наверное.
Ну, вас влаштовує сьогоднішня вулиця?
Да.
Ну, кількість закладів.
Цілком влаштовує.
Ну, так ця реконструкція, вона все ж таки позитивно вплине чи негативно?
Ну, смотря якої сторони буде реконструкція. Тобто, якщо настроять ще якихось барів, то ні. А якщо якісь міста, де можна просто віддихнути, навіть просто, щоб зробити місто це красиве, озеленити якось, то да.
Ну, і на мою думку, є більш нагальні проблеми міста, які потребують вирішення. Зокрема, там дороги, ті самі тротуари, ну, решта питань. От, комунальні питання, які, на жаль, складні. Та сама проблема з тролейбусним парком, яка, на жаль, не вирішується вже тривалий час.